Офіційний партнер футбольного клубу «Шахтар». Український бренд «Вода ЮА». «Вода ЮА». Рідна, справжня, українська. Офіційний партнер.
Шахтар Чорноморець, 12 тур УПЛ. Все цим сказано. Важлива гра проти чемпіонів. Чемпіонам потім їхати грати матч Ліги чемпіонів проти Янг Бойзу. Ну, дамо бій, як ви вважаєте? Я думаю, дамо. Важка буде гра, але ніхто не казав, що буде легко. Ось у нас по складу, ви знаєте, що багато гравців не змогли приїхати, з різних причин. Нема Данила Удода, нема Івана Петряка, не може Олександр Бабич розраховувати на Луку Лацабідзе. Натомість повертається в основу Іван Шпорн з Олексієм Хобленком. Все нормально. Ну і Денис Янаков у нас в старті розпочинає. Чому б ні? Зафіксуємо 11 хвилина, перший удар в площину воріт. В цьому матчі від Чорноморця розіграли непогану комбінацію. Денис Янаков стріляв, але Різник впорався з ударом.
Зараз хороша передача з глибини. Удар 1-0! Давайте подивимось на цю атаку. Розкішний пас із глибини. Ось це те, на що потрібно було орієнтуватися футболістам Чорноморця в обороні. Чого потрібно було очікувати.
А ось перший удар в площину Чорноморця, на жаль, виявився результативним. Олександр Зубков, так, той самий Зубков, який не дуже добре зазвичай, на жаль, грає за збірну України, але в матчі проти Чорноморця за Шахтар Зубков доводить, що це для внутрішньої першості доволі непоганий гравець. 1-0.
Скиба. Що з подачею у Скиби? Є подача, вона проходить. Удар Габелка! І це гол! Габелок з розвороту пробиває, і Різник пропускає цей м'яч. 1-1. Артем Габелок зрівнює рахунок на 20-й хвилині матчу. А Скиба, виявляється, плеймейкер.
Ну ось, другий удар в площину воріт Різника. Дмитро пускає таку пінку. Артем Габелок, перший м'яч за Чорноморець. Браво, хлопці! Миттєвий удар, миттєвий!
Судаков подача. І дальня стійка! І гол! 2-1. Шахтар таки забиває в роздягальню і робить це Артем Бондаренко.
Дуже прикро, у нас закінчується перший тайм. Порожні ворота заводить м'яч Шахтар. Ну, у нас 1-1 по грі був взагалі рахунок в першому таймі. І ось така прикрість трапилась. Ну, відзначимо Артура Рудька, який створив дивовижний сейв.
Зараз потихеньку набирає форму. Який момент у Невертона, я просто дар мови втратив. Рудько зараз просто божевільним чином виручає Чорноморець.
Створюємо гольовий момент імені Дениса Енакова. Ну, приклався так приклався. Ну, тут Різник вже довів, що це непоганий голкіпер. На останні 15 хвилин у нас виходять Олександр Васильєв замість Йона Шпорна, Олександр Пшеничнюк замість Кая Гамаса, а трохи раніше Кирил Попов замінив Олексія Хобленка і Віталій Єрмаков замість Артема Габелка. У нас остання атака. Артур Рудько пішов в штрафний майданчик Шахтаря. Артур Рудько пробивав і не забив. 1-2. Програємо, поступаємось. Гідно причинили, але, на жаль, так. Попереду не менш важливі поєдинки.